Ми сьогодні хочемо презентувати не просто законопроект, а це презентація драфту законопроекту, яка покликана до того, аби сьогодні ми з вами зрозуміли всі проблеми, які існують у сфері мобілізації, обговорили їх, обговорили текст драфту законопроекту і, відповідно, прийняли на, на доопрацювання, прийняли певні зміни, певні рішення.
За рік, що відбувся від Майдану, ми дуже багато зламали стереотипів про самих себе. І один з стереотипів, яких ми про себе зламали, це те, що ми слабкі. Що ми слабка нація, слабке суспільство, що у нас немає сильного держави. Але подивіться, за цей рік, що відбувся, громадяни власними руками створили армію, яка здатна протистояти однієї з найсильніших армій світу. Надзвичайно важливо посилити роль і держави, і суспільства у підготовці армії. І дуже важливо, щоб ця ініціатива громадян, яку зараз ми маємо, вона була у співробітництві з державними структурами, в результаті чого армія б наша стала сильніша. Ми намагаємось зараз знайти ті механізми державно-приватного партнерства у сфері безпеці, які би легалізували участь громадян у підготовці до служби в армії, які би легалізували співпрацю між державою і тими добровольчими батальйонами, тими силовими загонами, які існують по всій Україні.
Оцей законопроект і покликаний максимально організувати підготовку наших хлопців для того, щоб вони могли захищати нашу батьківщину. В кожній області України, в тому числі, не, не в тому числі, а також в місті Києві, повинні бути створені навчальні центри для підготовки військовослужбовців. Ця підготовка повинна здійснюватися на приватно-державне начало. Тобто, з одної сторони, буде приватна, неприбуткова компанія, яку мають створювати громадяни, виключно громадяни України. З іншої сторони, має бути декілька державних партнерів. Тобто на обласному рівні це є обласна державна адміністрація і обласна рада, і також Міністерство оборони.
Сейчас э, в обществе э, муссируются две основные темы э, с точки зрения информационной войны. Первая тема – это в том, что данная мобилизация, например, незаконна, э, потому что у нас нет Не введено военного положения, а если нет военного положения, то значит не имеют права мобилизировать людей э, в зону АТО. Вторая часть, э, которая в основном поднимается э, людьми, это вопросы территориальной привязки. На самом деле есть закон Украины о мобилизации и мобилизационной подготовке. Если мы прочитаем первую главу этого закона и в частности там третью, четвертую статью, то для нас совершенно станет понятно, что данная мобилизация, которая проходит на территории Украины, вполне законна и отвечает полностью всем требованиям законодательства Украины.
Те, що ми пропонуємо, це е, механізми, як можна мобілізувати громадян для підготовки в армії, а також для захисту тої території, де вони проживають. Це не є звичайна альтернатива армії, це є просто підготовка загальних громадян до захисту батьківщини в будь-якій точці України, де би вони не були.
У мене багато питань. От пропонується створити, наприклад, окремий штаб. Загалом у нас дуже звикли люди. Щось десь робиться, давайте ще додатковий орган створимо. Панове, я не думаю, що варто плодити дуже багато різних органів. Хай більше людей працюють, в тому числі як такі резервісти.
Да, буде багато створено громадських організацій неприбуткових, які побажають зараз займатися за бюджетні кошти. Ну, я не думаю, що обласна рада і обласна державна адміністрація зразу знайдуть кошти, чи будуть такі підприємства, благодійники, які зараз ось прийшли, ми готуємо резервістів, дайте нам гроші.
Закон наразі дуже чудовий, але я хочу почути від вас, пане Мирослав, ви його розробник, внесіть, також що Сергій Таран казав, що дійсно, я читав навіть і маю інформацію, читав, що Путін боїться не так нашої армії, як партизанських дій його. Внесіть пункт, що при обласних держадміністраціях були створені структура певна, обсудити це те саме по підготовці партизанського руху в Україні.
Повинні відновити і цим законом передбачити відновлення військових кафедр на базі наших вищих навчальних закладів. Знов таки, хай Міністерство оборони займається і планує. І це вже будуть люди, які два роки пройшли підготовку, і це є той резерв для територіальної оборони. Крім того, наша молодь – це дев'ятий, десятий, одинадцятий клас. Чому ми забулися про такий е, шикарний предмет, як начальна військова підготовка, яка на сьогодні для нас має дуже велике значення.
Оці всі речі, що ви говорите, вони в повітрі, вони потрібно їх розробляти, і ми вас запрошуємо до цієї співпраці. Але от саме в цьому законопроекті ми хотіли би дуже вузько зосередитись на от задачі, дуже вузькі і конкретні. Як залучити бізнес до підготовки громадян, як залучити е, самодіяльні загони оборони, які зараз створюються до підготовки громадян, і як держава має їм сприяти.
Этаж.